Всім привіт! Як справи у вас? З вами DeemaZ. Welcome back to my YouTube channel. Сьогодні мені 21 рік, і я вам розкажу 21 річ діч. І я вам розкажу 21 річ, яку я зрозумів за своє життя. Комусь це буде цікаво, комусь банально, а комусь це переверне світогляд і він підпишеться на мене. І перша річ, яку я зрозумів, суть життя в процесі, а не в результаті. У самурая немає цілі, тільки шлях. Результат будь-якого життя однаковий – смерть. І неважливо, яких матеріальних здобутків ти досяг, якщо під час процесу життя ти не був щасливим та не жив так, як сам цього хочеш. Результат – це миттєвість. Життя – це процес. Я – це... Я переможець категорії блогер.
Хто я?
Я той, хто я є. І якщо ми вже заговорили про щастя, то першим кроком до нього є почути і розкрити власне я. Щоб почати жити так, як ти справді того хочеш. А не жити так, щоб всім навколо подобатись, але при цьому втратити свій внутрішній голос. Поки ти молодий, читай якомога більше, особливо класичну літературу. А також веди щоденник та пиши звіт свого життя, адже це буде мати колосальний позитивний ефект на твоє майбутнє, про який ти навіть не підозрюєш. Насправді ти не знаєш свого життя, але про це я розкажу більше у наступних відео. Відчувати важливіше, ніж знати. Адже ми не завжди знаємо, як правильно вдіяти в тій чи іншій ситуації. Але ми точно можемо внутрішньо відчувати, як краще нам зробити. І ця чуйка ніколи не підведе. Чому ти плачеш? Що тебе засмутило?
Не знаю, але я так відчуваю.
Що забагато, те нездорово. І це однаково стосується як і позитивних, так і негативних речей. Забагато алкоголю, забагато комп'ютерних ігор, забагато тіктоку, так само, як і забагато любові, забагато радості, забагато грошей, що дурак. Так, навіть забагато грошей несуть в собі негативні наслідки. Навіть забагато серіалів теж не здорово. І з цього витікає наступна річ. В житті повинен бути баланс. Позитивний баланс на рахунку. І він теж. Я веду колесо балансу, а точніше неправильний восьмикутник, тому що до круга мені ще дуже далеко. Наступним пунктом є відповідальність. В житті необхідно самому приймати рішення і нести за них відповідальність, а не чекати, допоки проблема вирішиться сама по собі, чи хтось її вирішить замість тебе. Але це вдається робити далеко не всім, навіть дорослим людям, адже нести відповідальність страшно. Я, до прикладу, прийняв рішення вести YouTube канал і колись понесу за це відповідальність. Тому наступним пунктом є страх. Роби те, що ти боїшся робити, і ти будеш зростати як особистість. Боїшся виступати на публіку? Зроби це! Боїшся висоти? Пригни з мосту! Боїшся сказати ні? Скажи ні!
Діма, ходи сюди.
Ні! Почекай! Перед останнім пунктом є моя гіпотеза, а може не тільки моя, що моральні закони для всіх однакові. І діють вони як закони фізики на всіх однаково. Наприклад, якщо ти пригнеш з літака без парашута, тебе за законами фізики пришибне до землі. Так само, якщо ти зробиш щось аморальне, тебе також чекатиме наслідок, бо нічого не проходить безслідно. Наприклад, не підписатись на канал і не поставити лайк дуже аморально. Світ абсолютно не може існувати без почуття любові. От зовсім. Ні дня не проживе, якщо у людей зникне почуття любові. Бо по суті все, що ми робимо, це добуваємо їжу і якось в перерві між цим себе розважаємо. І таке життя справді не мало би жодного сенсу, якби не почуття любові до людей, до справи, до життя, до дітей, яке в сім'ї рухає. Навіть їжу люди добувають і годують свої сім'ї тільки по одній причині, тому що люблять свої сім'ї. Якби почуття любові в один момент зникло, то у всіх людей б з'явилося питання: навіщо це все? Навіщо мені ці страждання? Я нічого не люблю і нічого не хочу робити. Який сенс життя? Реально який? А зараз навіщо жити і постійно щось робити, якщо в житті все так складно? Тому що я люблю жити, люблю своїх рідних, люблю свою справу і так далі. От, наприклад, я знімаю це відео, тому що я люблю гроші. Тому що я люблю знімати відео. Тому тобі порада, якщо ти задаєшся питанням, в чому сенс життя, шукай любов в своєму житті, і вона завжди буде сповнена сенсом. І це був кінець першої частини відео про 21 річ, яку я зрозумів за своє життя. В наступному відео буде ще більше пунктів, на один більше, які зможуть вас або розчарувати, або вразити. Дякую, що підписались на канал, поставили лайк, написали коментар, поставили дзвіночок. Ну а з вами був DeemaZ. Чекаю у наступному відео на вас.